Льодовиковий період у Черкасах після потепління. Сьогодні вночі вдарив мороз і містяни прокинулися в льодовому місті. Дехто замість роботи потрапив до травмпункту. До обіду медичний заклад прийняв 25 потерпілих. Щоб не падати, свідомі містяни посипали сіллю подвір'я та тротуари. Комунальники стверджують, що з негодою боролися ще з вечора. Утім, для містян погода стала черговим зимовим випробуванням. Його бачила і журналістка Юлія Кропива.
Зранку швидко та безпечно потрапити на роботу можна було лише на ковзанах. Решта добиралася підтюпцем або ж знущаючись із своїх залізних коней, щоб вони не закрутилися на суцільній міській ковзанці. Автівки, що ночували просто неба, міцно скувала крига. Власники поливають їх водою та не випускають із рук шкребків.
Ну, я сначала прогревал, а потом уже шкрябал шкребочком.
Скільки часу витратили?
Сколько? Ну, наверное, минут 40 точно было. Да, то есть очень тяжело.
Міські дороги лише для водіїв-віртуозів. В ожеледицю вчасно газувати та гальмувати не всім до снаги.
Страшніше їздить. Да, особливо вулиця Чигиринська. Там.
Там не посипали?
Ні. Там завжди посипають, як починається лёд, то посипають, ну, на третій день може. А так, то там каток вроді з відра <laughs> дали води, воно замерзло.
Комунальники іншої думки. Вони наполягають, дороги комфортні для кожного. Мовляв, їх посипають ще від учора. Тільки за ніч на всі міські шляхи висипали 250 тонн спецсуміші. Сьогодні до обіду ще 50.
Ми старалися посипати всі, дуже багато вулиць посипали. Може, там десь другорядні провулки ми не посипані, але будемо посипати всі дороги. На сьогоднішній ранок на 8 годин були посипані фактично всі основні дороги, всі. І поки що на 8 годину в мене жалоб не було, не звучало. Тобто машинами можна було їздити.
А от ходити на своїх двох по тротуарах ще проблемніше. Пішоходи шукають соляні та піщані стежини, щоб не впасти. Страшно сьогодні ходити по тротуарах?
Та поки ще ні, вроді не страшно. Посипано тут, де ми поки йдемо. Так що
Не сковзаєтесь?
Сковзаємося. <laughs> Чуть-чуть є.
Так, небезпечно і страшно. Особливо переходити дорогу.
Активно посипати місто почали близько 10-ї. Магазини та офіси пригадали про свою 20-метрову територію. Комунальники стверджують, що із 6-ї вже були на бойовому посту. Сергій Миколайович на території свого ОСББ висипав дві пачки солі. Каже, що рятує мешканців свого будинку від травм. Утім, не всі дісталися на роботу цілими. Швидка до травмпункту привезла більше 25 жертв слизоти.
На даний момент, звісно, з утра було набагато більше хворих, чим зазвичай.
Міський травматолог закликає без нагальної потреби не виходити з дому та бути обережними.
Людям похилого віку без великої потреби на вулицю в таку погоду не виходити. Ну, більш бути обережними на вулицю, ніколи не ходити із Руками в карманах при такій погоді, тому що людина не вспіває збалансувати і тоді частіше всього падає. Носити обуванку на більш низькому каблуку, не потрібні вони зараз високі каблуки, і бути обережним.
Черкаський гідрометеоцентр повідомляє, що найближчим часом погода погіршиться, тож містяни мають запастися терпінням, щоби гідно витримати всі випробування зими. Юлія Кропива, Віктор Надточий, ВІККА Новини.